Те, що навіть є хімія на початку, не гарантує, що вона буде в кінці. І те, що її немає відразу, не говорить про те, що її не може, що вона не може прийти. Я думаю, що все починається з того, що у людей є оця симпатія в принципі. Звісно, що буває таке, що у дівчини ну взагалі немає ніякого, скажімо так, потягу до нього як до чоловіка. Можливо, тут варто задуматися. Я згадував історії різні людей. Якщо зазирнути трошечки в минуле, то ми можемо побачити, що раніше люди утворювали шлюби взагалі не орієнтуючись на питання сексуальності, потягу якогось іскри і так далі. Було просто внутрішнє вольове рішення. Мені вона подобається, чи він подобається, або просто він толкова людина. Я виходжу заміж за нього. І для них було орієнтир не наявність оцих яскравих таких почуттів, які, в принципі, дуже мінливі, а наявність більш глибших таких речей, як просто здоровий глузд.